Блядь, у меня столько эмоций про нашего ворога, блядь. Я казав своїй рідній, ну, двоюрідній сестрі в Белгородской области, блядь. <clears throat> Хороший русский, мертвый русский. Ви мене почули.
Я їх дуже ненавижу. За тих діток, за тих молодих хлопців, що загинули. Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли. І мені би просто дуже хотілося, щоб вони були за високим-високим забором, жили там самі в котлі і більш нікого, ні Україну, ні Грузію, ні Польщу, ні на кого не нападали і не робили той шкоди, і не забирали такі прекрасні молоді і старі життя наших людей.
То, що вони так поступають з нами, то, що вони прийшли незаконно на нашу землю, обіжають, воюють, граблять нас, ні за що не прошу. Хлопці, одумайтеся, їдьте на свою Росію, на Кацапщину туди. І там живіть і радуйтесь, а нас оставте в покої.
Я вважаю, що ця нація, вона недостойна бути на цьому світі, і що це просто виродки. Це не люди, це собаки. <laughs> Це просто якісь тварини, які не мають там серця, які не мають мозку, не живі.
Пішли вони, нам не страшно.
Це, звісно, великий гріх, а я була б дуже рада, щоб їх там всіх <laughs> накрили б одним махом і стерли з лиця землі, що вони здіваються з нашої країни, так, і весь мир на це дивиться, наших дітей, наших, це важко повірити в це, і як вони радуються цьому всьому, читаєш коментарі, це просто жах якийсь. Тому мені не шкода їх, якщо раніше було шкода, то зараз не шкода зовсім.
Все, що є погане, то тільки про них такого плану. Від них смердить. Тобто, ну, то не люди. Коли ми беремо полонених, то, ну, у них ситуація зовсім іначе. Вони там починають плакати, їх заставляють. Ну, а тільки як відпускають їх. Ну, щоб ви поняли, коли був обмін ну, наших на їхніх, наші йдуть усі на костилях, тобто там, ну, худі, голодні, ну, такого плану. А ті йдуть ситі на своїх двох ногах.